В минулому році мене просили показати, як я будую свої огіркові піраміди. Ну ось настав час висівати зерня у ґрунт, стабільно тепло, тим паче пройшли дощі, поки є волога, треба починати. Сьогодні по плану перша, бо маю он якого помічника. Спочатку треба підготувати грядку. Це у мене залишена під піраміди і помідори. В минулому році на день народження придбала ось таку приблуду. За рулем Михайлик культивірує. Поки він працює, я розповім вам про перший мій раз. Була допущена помилка. Піддивилася я це будівництво в інтернеті. Люди казали посадити 8 зернинок, а я гепнула 16. Це було дуже густо. Дерев'яні кілочки забивала, вони швидко струхли і навколо них постійно росли гриби-поганки. Поливала ж я огірки регулярно, чим мені тут зручно, вода близенько. Висіваю я вже четвертий рік у цей спосіб огірки. Дві труби стоять стаціонарно, дуже щільно вкопані у ґрунт, метрів зо два, не менше. Зверху вкручені будуть шурупи. Ви згодом все побачите. Жахнули ми удвох всю грядку, розпушили, бур'яни поприбирали. Приступаємо до головного. Роблю розмітку. Відступаю від труби по одному ступіню і ногою прогортаю коло, щоб було рівненько. Коли розмітка вже зроблена, залишається прокопати рівчак, приблизно на штик лопати. Коли копання закінчено, ось так це все діло виглядає. Перелізла до сусідського угіддя, нарвала букет кропиви, але хочу наголосити без корінців, бо як розведеться на городі, ото буде діло. Закладаю кропиву по всьому периметру. Ведмедику розповідаю, що буде, коли не слухатиметься, і гарно, гарно проливаю теплою водою. Далі загортаю граблями. Держаком намічаю ямки для насіння 9 штук, не більше. Цього цілком достатньо. Висадка наша триває в режимі «Дай я, дай я, а де мій черв'ячок, а коли прилетить жук, а хто це? Я хочу водички, я хочу пісять, а коли будуть мультики?» Бабуся не здається, відповідає на всі запитання, задовільняє всі забаганки, бо скоро обідній сон, треба поспішати. Зазвичай нитки я прив'язую трохи пізніше, коли вже зійдуть огірки, але покажу вам одним махом. Нитки на зиму я знімала, бо вони бучавіють і на наступний рік не годяться. В'яжу до кілочків, маю нарізану невеличку арматуру, вона мені значно краще за дерев'яні. Поливаю теплою водою і пропорошую землею. Ну, ось якось так ми створили нашу огіркову піраміду.
Знаю, що буде питання, який сорт сієте огірків. На сітки буду висівати домашнє зібране насіння, а тут висіваю самозапильні два сорти – Амарок і Атік F1. Ще маю у пляшках в розсаді, щоправда, назви я не знаю. Ну все, ми умиватися, обідать і спадки. Всім гарних врожаїв!